Одеський адепт руського міра погрожував вбити військового через мову.
И что ты имеешь против?
Застрелив дружину та її коханця. Так майор помстився за зраду. Наволонтерив на «Lamborghini», бо мав зв'язки у оборонці. Історія безпрецедентного успіху Олексія Владімірова. Кандидатка на посаду судді К С У урвала квартиру у центрі Києва у десятеро дешевше її реальної вартості. Знесли садибу Зеленських, щоби побудувати Ж К Тургєнєв. Кличко глибоко занепокоєний. Та хто винен у смерті хлопця, який зірвався із канатної дороги над Дніпром у Києві? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. І знову мовний скандал в Одесі. Цього разу прихильник руського міра придовбався до військового через татуювання, а далі вузькомірного мова українського військового не влаштувала. Ось як це все почалося. Дивіться.
Ты что говоришь на русском языке?
Сая что, не имеет права на русском языке?
Носишь свастику еще на русском языке.
И что теперь?
А говори на мове.
На какой мове?
Ну, которую вы тут позиционируете.
Потім цей ватник ударив військовослужбовця першим, дістав ніж і почав йому погрожувати.
Давай, да что ты предлагаешь, взял кастет? Смотри, с ножиком.
Судячи із відео, адепта Великої Росії, коли побачив, що його знімають, прибрав ніж. А далі прозвучали образи та прокльони на адресу усіх захисників України.
Сколько скоро все, блядь, поляжут.
Да, давай, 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 поляжем, поляжем.
Понакололи, блядь, долбо...
Та на цьому інцидент не вичерпався. Ображати військового почала і ось ця дамочка, яка весь час супроводжувала поціновувача російських ідей.
Чего не служишь? Чего не на войне вообще?
Да, кстати,
Вот объясни.
Обурені українці вже встановили особу цього одесита. Його звати Євгеній Федів. Сподіваюся, що С Б У не забариться із реакцією і найближчим часом навідається у гості до парочки латентних сепаратистів. Адже погрози на адресу військових зафіксовані на відео, що є доказом прямого порушення законодавства України. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях свою думку. Lamborghini, Range Rover, відпочинок за кордоном та міцна дружба із Кличком. Саме так деякі волонтери живуть своє найкраще життя в Україні під час повномасштабної війни. Мова йде про Олексія Владімірова, за історію якого взялися журналісти «Української правди». Він начебто військовий та волонтер. Чоловік у соцмережах не втомлюється демонструвати своє волонтерство, але приховує заробіток на відкатах. Олексій є ще і власником грузинського ресторану «Сапераві», що у столиці, та великий поціновувач елітних автомобілей. У минулому році Олексія Владімірова з'явилася новенька Lamborghini Huracan, якою він не переставав вихвалятися.
А пізніше купив собі Range Rover. Через систему «Шлях» Олексій активно катається за кордон. Ось, до прикладу, в Емірати. А ось він вже у сонячній Італії. Владіміров вирішив там пограти у баскетбол. І все це завдяки не тільки неймовірній волонтерській роботі Владімірова, а й заробітку на державних будівельних підрядах у столиці. Олексій завдяки міцній дружбі із мером Кличком може допомогти вам отримати будь-який підряд. І тут зрозуміло, яким може бути заробіток на відкатах. Про це він розповідав і сам, але записи його розмов дійшли до журналістів.
Месте здесь, и пока мы без, э, этих, без телефонов всякого. Объясни мне, пожалуйста, смотри, у нас есть двадцать центов э, откат, я так понимаю, что там сидят твои верхние, сколько должен быть... Понимаю одно сейчас, ну, я еще раз, я просто возвращаюсь к конкретике, почему я понюхал, что э, что бы ни было, у нас с тобой будет понимание, у нас все нормально.
Не обходиться Владіміров і без оборонки.
На оборонці завдяки дружбі свого батька з Олексієм Петровим, очільником державної компанії спецекспортера зброї Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
На жаль, зараз ми не можемо сказати деталі.
В Україні є така компанія «Спецтехноекспорт». Це дочірнє підприємство компанії «Укрспецекспорт», яке має право закуповувати зброю та боєприпаси за кордоном. Саме з цією компанією Владіміров пов'язаний знайомством із керівником спецтехноекспорту Олексієм Петровим. Журналісти отримали запис розмови Владімірова, де він розповідає, як можна заробити на закупівлях.
Они еще меняются, сегодня одни, завтра другие, но мне, блядь, я за правду и за интерес, и лишь бы это было, ну, наближенно гениальному, да, да, спасибо, ты сказал то, что я хотел сказать. Ой. Есть два выхода. Первый — это белорусы. Я с ними там прям работал вместе с Сережей, если ты знаешь, э, Индик фамилия. Все красиво, все просто охуенно и ебаться. Просто пи***. Ты в Беларусь приезжаешь, тебя, блядь, да, трап у тебя, как и у всех, для смертных, но у тебя забирают с трапа прям на машине, ты едешь, блядь, сигареты вот так вот просто, вообще по***. Чемодан тебе отдельно привозят.
Ось так завдяки злагоді у зв'язках, як у будівництві, так і в оборонці, можна заробляти гроші. Закликаємо правоохоронні органи звернути увагу на цього діяча, поки таких не розвелося ще більше. А вас закликаємо поширювати це відео, бо ми знаємо, як розголос допомагає і яке значення має.
Власне, наступна історія про те, як бездіяльність ка ем де а знищила ще одну історичну будівлю у центрі столиці. Йдеться про так звану садибу Зеленських, а знищили садибу, аби на її місці звести, увага, ЖК Тургенєв. Детальніше про цей, прости господи, сюр розповість наша Анастасія Дмитровська.
Власне, історія ця із розряду «люди бідкаються, влада розводить руками». І таких от історій навколо історичних будівель у столиці десятки. Змінюються у цих історіях лише імена, і то не завжди. А от що дійсно незмінне, так це сценарій, себто схема. Сьогодні ж я розповім вам історію про садибу Зеленських. Ця садиба була побудована у тисяча вісімсот дев'яностому році, а відомою стала завдяки тому, що у період із тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки тут проживала сім'я заможних міщан Зеленських. Нині на місці цієї садиби руїни.
Це не «Іскандер» і не «Калібр», це не результат бойових дій, це місто Київ за триста двадцять кілометрів до найближчої точки фронту. ТОВ «Тургенєв Білд» зніс історичну садибу Зеленських. Активісти, що намагалися завадити демонтажу, були побиті тітушками.
Власне, громадські активісти викликали на місце поліцію.
А ви як представник правоохоронного органу можете зупинити протиправні дії?
Під тиском тих таки ж активістів патрульні таки опитали екскаваторника і вилучили будівельну техніку.
Може, ви підійдіть, запитайте в них, як справи тих людей, які руйнували цю будівлю. Ось там вони. Ось там. Постукайте, будь ласка, в калітку. Ми, ми, ми будемо свідчити, хто конкретно валив цю будівлю.
Садибу знищили незаконно, вибачте мене на слові, просто в тупу, посеред білого дня зрівняли історичну будівлю із землею. Буквально наступного дня після незаконного знесення садиби ті ж таки активісти прийшли під стіни ка ем де а. Власне, відреагувати довелося і Кличку. Віталій Володимирович назвав незаконне знесення садиби Зеленських цинічною провокацією.
Активісти приходять під будівлі мерії, мовляв, Кличко зніс пам'ятку. Але чому обурені демонстранти не йдуть і не ставлять питань парламенту, який вже понад п'ять років так і не ухвалив поданий містом законопроект, щоб столиця мала важелі впливу на недобросовісних власників старовинних будівель?
Словом, у К М Д А обрали перекласти усе це діло із хворої голови на здорову. Але якщо розглядати контекст, який вималювався саме навколо садиби Зеленських, то, як на мене, і К М Д А, і Кабмін могли б зробити усе можливе, аби зберегти цю історичну будівлю. Позаяк у серпні дві тисячі двадцять першого забудовник пригнав під садибу будівельну техніку. Тоді активісти підняли гвалт і К М Д А будівництво зупинили.
Київрада мала внести мораторій на реконструкцію цих будівель, але, як з'ясувалося, вирішила тільки рекомендувати власниках утриматися від реконструкції або нового будівництва на місці цих споруд.
У грудні дві тисячі двадцять третього, попри заборону столичної прокуратури, будівництво на території історичної садиби відновлюють.
Забудовник також подав документацію до Департаменту охорони культурної спадщини К М Д А про відсутність цінності й історичного значення садиби Маліна.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого активісти створюють на сайті К М Д А петицію про збереження садиби Зеленських. Вона набирає необхідну кількість голосів, але на консультативній раді Департамент охорони культурної спадщини К М Д А стає на сторону забудовника і відмовляється внести садибу до переліку об'єктів культурної спадщини. На місці садиби Зеленських хочуть звести житловий комплекс Тургенєв. Ага, у розпал повномасштабної війни із Росією у центрі української столиці зносять пам'ятку архітектури, щоб на її місці з'явився житловий комплекс, названий на честь російського письменника Тургенєва. Вражені? Зараз будете вражені ще більше. Проєктувальник житлового комплексу Тургенєв, архітектор Микола Віхарєв, є членом консультативної ради при Департаменті культурної спадщини К М Д А. Саме ця консультативна рада вирішує питання охорони та збереження історичних будівель у Києві. І саме ця рада відмовилася внести садибу Зеленських до переліку об'єктів культурної спадщини, тим самим захистити її від знищення. У К М Д А членство Віхарєва у консультативній раді не коментували. Втім, Кличко повідомив, що Київська міська рада подає позов до суду, щоб зобов'язати забудовника відновити зруйновану ним напередодні садибу Зеленських.
Неймовірно, але факт. Або як кандидатка на посаду судді К С У придбала квартиру у десятеро дешевше від її ринкової вартості, себто від реальної вартості.
У дві тисячі сьомому році ви з чоловіком придбали квартиру в місті Києві, і вартість квартири з точки зору аналітиків, вона занижена майже в десять разів.
Далі у договору куплі-продажу є дві особи – продавець і покупець. Ціну продажу квартири визначає не покупець, а визначає продавець.
Тобто визначити ціну продажу квартири, квартири мною мені не є, не дається можливим, не я її продаю, а продає особа, якої я купую.
Словом, ціну таку низьку встановлював продавець, а посадовиця якось і не поцікавилася, чому квартира аж настільки дешевша від ринкової вартості.
Я прошу вибачення, трішечки хвилююсь. Так, і, звичайно...
Ми зрозуміли, просто продавець визначив таку вартість і ви купили. Я правильно розумію?
Так, ну, звичайно.
Ну такі вже у цій комісії. Учепилися до людини. Сказано ж, а вартість встановив продавець. От з нього і питайте, а пані судді що, правильно, просто пощастило урвати таку дешеву квартиру. Майор упіймав на зраді дружину і застрелив її коханця, прикордонника. Ні, це не сценарій до якогось голлівудського екшн-фільму, це реальна історія із Тернополя. Там одному із готелів військовослужбовець у званні майора застрелив бійця Держприкордонслужби. Як повідомляють місцеві ЗМІ, жертва не одна, а дві. Сам же майор шість разів вистрелив у сержанта із пістолета «Глок сімнадцять».
двадцять першого липня близько третьої години ночі по вулиці Степана Будного у готелі «Майор», перебуваючи на третьому поверсі даного готельного комплексу, застав свою дружину з коханцем, головним сержантом одного із прикордонних загонів.
Утім, у прокуратурі міста про дружину нічого не кажуть. Зараз офіцеру готують підозру в умисному вбивстві. А ви як вважаєте, чи таких вбивств можна було би уникнути, якби в Україні краще контролювали утримання зброї у військових у неробочий час? Байден офіційно пішов. Поки ще діючий президент США, який з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну, зняв свою кандидатуру із президентських перегонів. У демократів вже готують ймовірну заміну Байдену. Та чи не означає це, що Трампу просто таки віддали перемогу у руки? І головне, що чекає на Україну? Далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Байден таки зняв свою кандидатуру. Рішення, до якого підігрівали як і американські ЗМІ, так і заяви окремих політиків напередодні все ж ухвалено. І ледь Байден встиг озвучити своє рішення, понеслось. Але давайте по порядку. Але давайте по порядку. Майже одразу видання The New York Times пише, що демократи були шоковані цією новиною. Ця інформація загнала багатьох в глухий кут. Хоч про це говорили вже як мінімум кілька тижнів.
Найвище керівництво апарату президента Байдена було проінформовано про те, що він завершить свою передвиборчу кампанію за хвилину до того, як він оголосив у соціальній мережі X про свій вихід із гонки.
Про те, що рішення таки було прийнято швидко, свідчить і інше джерело – Reuters. Там зазначають, Байден ще в ніч на суботу думав продовжувати гонку, але вдень у неділю ухвалив рішення не обиратися на другий термін.
Втім, в той же час видання «Більд» зауважує, що Байдену фактично не залишили вибору.
Рішення піти було важким, але тиск на Байдена став надто сильним. Невдалі виступи, спекуляції щодо його здоров'я і, врешті-решт, все більше демократів обернулися проти нього.
Але тепер давайте перейдемо від причин такого рішення до реакції на нього. Одним із перших це все прокоментував, ну хто б сумнівався, Дональд Трамп у своїй звичній манері з приниженням і образами.
Джо Байден – це найгірший президент в історії США.
І от тепер варто зазначити, на кого ж замість себе робить ставку Байден. Він заявив, що підтримує кандидатуру нинішньої віцепрезидентки США Камали Гарріс.
Моїм першим рішенням як кандидата від партії у дві тисячі двадцятому році було обрати Камалу Гарріс своїм віцепрезидентом. І це було найкраще рішення, яке я коли-небудь схвалював. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення Камалі як кандидату від нашої партії цього року.
Відповів Трамп і на це теж в своїй звичній манері.
Камалу Гарріс буде легше перемогти, ніж Байдена.
Крім того, прикопався Трамп і до сміху Гарріс. За це він назвав її божевільною. Свої п'ять копійок вирішив ставити й винахідник Ілон Маск. Нагадаю, що напередодні видання «Вашингтон Пост» писало про те, що Маск планує виділяти близько сорока п'яти мільйонів доларів щомісяця на підтримку Трампа.
Їм просто потрібна маріонетка, яка працюватиме краще. Політична машина залишиться при владі. Відмінність Трампа в тому, що він не є маріонеткою жодної зі сторін.
До слова, від родичів Трампа влетіло навіть Зеленському, вочевидь, хамство то родини. Син Трампа насміхається Зеленського, опублікувавши нібито екран телефону Байдена з ес ем ес від Зеленського.
Мої гроші все ще ж надходитимуть, правда? Я наляканий. Будь ласка, дайте відповідь.
Але давайте повернемось до теми безпосередньо. Дійсно, найбільш вірогідним кандидатом замість Байдена називають Камалу Гарріс. Їй п'ятдесят дев'ять, і вона перша жінка в історії на посаді віце-президентки США і, вочевидь, може стати першою жінкою-президентом США. Також вона закликала Конгрес ухвалити допомогу Україні, коли там виникла із цим затримка. Їй, до речі, вже свою обкладинку присвятило видання «Тайм». Сама ж Гарріс підтвердила, що таки планує змагатись за президентське крісло. Тепер діло за демократами. Питання, чи підтримають вони її для висування. Що ж до рейтинга, то за останніми даними Гарріс проти Трампа вона має сорок вісім відсотків, а Трамп п'ятдесят один відсоток. І що цікаво, на кампанію Камали Гарріс задонатили вже близько п'ятдесяти мільйонів доларів через платформу для онлайн-зборів. Це рекорд для демократів з дві тисячі двадцятого року. Найбільш вірогідно, що Трамп і Гарріс таки зійдуться у двобої. Гарріс підтримує Україну, а от Трамп Неодноразово говорив, що Україна отримує забагато допомоги від Сполучених Штатів.
Трамп поняття не має, як він збирається домовитися про припинення цієї війни, за винятком, як я думаю, що його відданість Путіну призведе до поступок російській стороні, які будуть руйнівними для України.
І попри це, що на даний момент у Гарріс нижчий рейтинг, усе може змінитися. Бо навіть ті, хто не особливо підтримує Гарріс, можуть за неї проголосувати, аби тільки не за Трампа.
Екстрим – це завжди гарна ідея для ваших вихідних. двадцять першого липня у Києві на атракціоні спуску через Дніпро обірвався трос, через що людина полетіла на дно річки. Під воду пішов двадцятирічний хлопець, який вирішив на вихідних приїхати до Києва, аби покататися на славнозвісному атракціоні. Проте шансів вижити у нього практично не було. Трос важить приблизно півтонни. Ролики, на яких спускався хлопець, ще майже десять кілограмів. І все це потягнуло його на дно. Небайдужі відразу намагалися витягти із води трос, аби врятувати хлопця. До справи долучилися рятувальники. Тіло шукали від вечора. Водолази обстежили вісім тисяч метрів квадратних під час занурень та дванадцять тисяч квадратних метрів обслідували за допомогою ехологи. І тільки сьогодні вдалося знайти та дістати тіло. Поки люди намагалися знайти вже неживого хлопця, працівники цього атракціону хутко накивали п'ятами зі своїх робочих місць. Певно, вже по накатаній, адже це не перша трагедія на цих тросах. Після падіння людини у дві тисячі вісімнадцятому році атракціон заборонили, проте у дві тисячі двадцятому вже шукали нового інвестора. Прокуратура Києва раніше вимагала заборонити роботу канатної переправи, але суд не погодився із позицією прокуратури про те, що канатна дорога належить до атракціонів підвищеної небезпеки. Більше того, під час судового розгляду було встановлено, що на момент проведення інвестиційного конкурсу та судового розгляду проектна та технічна документація щодо атракціону не були розроблені. Утім, нікого із посадовців ка ем де а, які проводили конкурс на визначення переможця до сьогоднішнього трагічного випадку, це не хвилювало. Посадовці ка ем де а, які сьогодні вимагають від правоохоронців ретельного розслідування, раніше ігнорували той факт, що атракціон був у поганому стані і жодним чином не перевірявся. Пізніше із відеозверненням з'явився директор компанії «Активної країни» Денис Курта, якому належить смертоносний атракціон.
Перш за все, я хочу принести глибокі співчуття родині загиблого хлопця.
Сталася велика трагедія і загинула людина. Так не мало бути і не має бути. І наразі я, як директор компанії «Активна країна» і е, моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і е, розібратися в причинах цієї трагедії.
При цьому Кличко не поспішає реагувати на цю ситуацію. Наразі відкрито кримінальну справу за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою та службової недбалості, що спричинила смерть людини. Ми розповідали багато вже історій про ухилянтів та утікачів, проте наступна просто унікальна. Мешканець Одеської області якось вирішив утекти з України, проте не десь в Європу, аби жити та отримувати виплати. Гайнув він через Молдову прямо до Російської Федерації. І все через страх бути мобілізованим.
Я Артур Фридрихович, ноль четвёртое одиннадцатое тысяча девятьсот восемьдесят девятого, Украина, Одесская область, Тарутинский район, поселок Березино. Испугался мобилизации, воевать боюсь. В двадцать третьем году я выехал с Украины через Молдавию, поехал в Россию, потому что там брат проживает, думал, может, к брату приеду.
Чоловік віддав за таку подорож шість тисяч доларів. Проте навіть у Росії його мобілізували. Не здивовані, так? Я теж. А ось одесит дуже здивувався, коли побачив повістку, але вибору в нього вже не було. Пішов в російську армію, де його відправили воювати проти України, із якої чоловік накивав п'ятами. І тепер він все ж таки на батьківщині, але є нюанс. Зе Се У взяли його у полон.
Так сложилось, что я остался на улице. У меня не было денег на дальнейшее существование. Сгоряча принял не на трезвую голову дурное решение вот такое. Подписал контракт.
Як вам таке? Напишіть свою думку у коментарях. До речі, дуже цікаво, що ви думаєте про такий формат новин, як у нас. Ми з колежанками завжди читаємо ваші коментарі і дослуховуємося до обґрунтованих зауважень. Тому пишіть. А ще підпишіться на наш канал і поставте лайк, бо це допомагає просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для Зе Се У. Переможемо!